Готова зйомка? Вітаємо всіх шанувальників екологічного будівництва на нашому об'єкті. Сьогодні ми вирішили взяти невеличке інтерв'ю у власниці цього прекрасного будинку.
Добрий день.
Чи складно починати будівництво під час війни і в такому стані?
Мені здається, завжди це важко. Незалежно від того, яка ситуація в країні, залежить, який стан ми маємо всередині. В мене ці сумніви відбувалися на протязі 2 років. Я не одразу вирішила. Але настав той момент, коли я вже не могла не рухатись. Я вже пішла саме в це будівництво, яке мені зайшло по всім параметрам.
Надзвичайно важливим на кожному будівництві є специфічний оберіг. Наша Ольга обрала природні матеріали.
Це не зовсім обереги, і я б не наділяла б їх такою магічною силою, але своє оточення ми складаємо самі. І люди з подорожі емоційних подій, вони привозять якісь речі, наприклад, магнітики на холодильник і ще щось. Я завжди з подорожів привожу якісь рослини. Це можуть бути висушені рослини, як букети, які для мене говорять про щось. А можуть бути живі рослини. Навіть у мене є з Єгипту привезене там дерево маленьке, яке я вирощую багато років. І це для мене спогад, живий спогад, що я пережила колись. Саме ці обереги – це з саду Світлани Кульбашної в Дніпрі. І там такий надзвичайний сад, ми плели там вінки, там був такий маленький майстер-клас. І з цим у мене пов'язані такі приємні і сильні, сильні емоційні враження. Тому я їх тут лишила, це такий не остаточний варіант декору, це зрозуміло, це просто такий тимчасовий декор, який я тут лишила і який теж вже гріє душу.
А як ви познайомились з Hempire?
Навіть не згадаю, звідки я почула про них перший раз. Це було декілька разів, коли я про них чула, і потім вже я пішла з запитом до них. А звідки перший раз не згадаю, це давно було. Можливо, якась виставка.
Екологічні матеріали – це дорого?
Я ще не знаю, тому що в процесі будівництва ми багато приймаємо рішень, які мають додаткові витрати, тому по підсумкам тільки можливо сказати, наскільки це дорого і наскільки це зависока ціна за екологічність порівняно з звичайним будівництвом.
Здоров'я дорожче, правильно ж?
Да.
На цьому етапі будівництва ваші очікування. Можливо, у вас були якісь мрії, там думки, і вони не зовсім відповідають дійсності.
Я як жінка, я реагую більшість на все, що відбувається, емоційно. І коли я приїжджаю на будівництво, то я включаю всі свої рецептори, вони самі включаються, для того, щоб відчути, які тут запахи є, яка текстура. І мені це все дуже імпонує. Тобто я вже зараз відчуваю, що це моєму тілу приємно. Це для мене важливий сигнал. Коли приїжджаю ввечері після об'єкта, втомлена, я тут відновлююсь. Вже зараз будинку ще майже немає, але я вже тут відчуваю цю силу.
Сьогодні я вперше потрапила до вас на об'єкт, і я коли тільки зайшла всередину, якщо це вже можна так назвати, я відчула цей екологічний і трав'яний аромат, який одразу тобі додає енергії і не хочеться звідси йти, насправді, незважаючи на те, що тут ще купа процесів будівництва, хлопці технікою ще працюють, але все одно тут атмосфера вже є така тепла і домашня.
Так.
Боялись ризиків екологічного будівництва?
Ні. Воно мені було зрозуміле, не ризиковане. Тобто я ризиків тут таких не бачу. Я навпаки бачу ризики, коли ми купуємо якісь матеріали в епіцентрі, наприклад, і ми не знаємо весь спектр їх додаткової дії. Як в ліках, ми приймаємо таблетку від головної болі, а там дуже багато побічних ефектів. Також і з сучасними матеріалами. Там дуже багато чинників, які впливають підсвідомо на наше тіло, і ми цього навіть не передбачаємо. Тут все ясно, зрозуміло. У мене довіра одразу виникла, коли я з ним познайомилась, з цим матеріалом. У мене були тільки питання, як це буде відбуватися, що від мене потрібно. І ці всі питання я вирішила на протязі місяця. І все.
Супер.
Пішли, я вам покажу ще мульчу.
А що це ви маєте показувати? Це...
Я зараз розповім.
Так.
Це мені порадили, я сама б, можливо, не ризикнула, але всі дерева, особливо приствольні кола, вони повинні чимось закриватись, мульчою. В ландшафтному дизайні зараз поширений метод використання кори. Соснова кора, вона перебивається і вона лягає таким шаром 5-6 см. Що це робить? Запобігає випаровування вологи, і коренева система дуже гарно приживається, і дерево функціонує набагато краще саме з мульчою. Тут я спробувала конопляну костру. У самої костри є алелопатичні дії, ефект. Що це значить? Вона запобігає зростанню бур'янів на своїй поверхні. Бур'ян обступив по периметру, але сюди не потрапляє. Навіть насіння бур'янів не проростає. Коли вітер, соснова кора, вона розлітається. А ця костра, вона лежить таким матрасиком, вона така різноволокниста. За цей рахунок, по-перше, набагато довше утримує вологу.
А по-друге, вона не розлітається і вона лежить таким гарним пухким одіялком. Ми рідко поливаємо тут дерева, тому що хлопці займаються, а там волога.
Вона досі мокра.
І при тому вся ця поверхня, вона дихає. Розвивається середовище ідеальне для розвитку мікроорганізмів корисних, які впливають на життєдіяльність дерев. Тобто я результатом дуже задоволена і випробую використання мульчинь не тільки в деревах, але й в квітниках. Раджу вибирати конопляний матеріал, бо він надзвичайний. В силу своєї професії дуже часто стикаюсь з будівельниками. І я вам скажу, що будівельники Hempire відрізняються. Я не можу це пояснити, але з ними, по-перше, вони не смітять. Вони дуже акуратно, охайні.
Екологічно свідомі люди.
<laughs> Да. По-друге, вони поливають мої помідори, <laughs> тому що замість землю потрібно чимось закривати. Зараз я не можу рослини висаджувати, але ми посадили помідори для того, щоб було щось їсти, коли люди тут пораються. Да? Вони ж не знають, що я для них це посадила. Це я вам зараз скажу. Це я приїхала і посадила. В нас будівництво почалося з квітів. У нас квітник перший з'явився, а потім вже додалися помідори. Бо я зрозуміла, що люди тут приходять, проводять цілий день, і їм було б дуже приємно взяти енергію з цього місця, бо вони її сюди лишають, вони тут свою енергію залишають. Нічого не проходить просто так. Тобто все, що ми робимо в цьому житті, воно залишає свій слід. Нехай це буде гарний слід. Хочеться, будуй, будуй. Вже друзі мої приходили і вже оцінили, побачили це все, і їм дуже сподобалось. Я їм провела екскурсію по будинку, але був менший об'єм стін. Тобто вони до кінця ще не зрозуміли, але їм вже сподобалось.
Чудово, що зірки зійшлись і ви нарешті зуміли свою мрію здійснити. Ми сподіваємося, що цей будинок буде нагадувати вам про ваше рішення і буде завжди приносити вам користь і забезпечить довголіття і добробут і всередині, і ззовні <laughs> для людей.
І щастя. І щастя, <laughs> да, саме головне, да.
Хоча ще він в процесі, але ми маємо надію, що всі очікування справдяться, все буде чудово, екологічно і найважливіше безпечно для вашого здоров'я.